Наше життя, воно насичено такими доволі різними подіями, і дуже важливо дозволяти собі відпочинок і релакс без почуття провини, тому що тільки таким чином ми можемо зберегти свій власний стан, свій душевний спокій, свою рівновагу. Звісно, що різні події можуть нас розхитувати, але ми маємо відновлюватися. І часу на відновлення його іноді не так багато, але те, що ми відчуваємо всередині, те, як ми вміємо компонуватися, те, як ми вміємо володіти своєю психікою, воно на найбільше, найглибше, ніж те, що відбувається навколо. Тому що відбуватися може все, що завгодно. Все залежить від того, як ми це сприймаємо і як ми, власне, вміємо проживати будь-які події, які трапляються в нашому житті.